Я всіх вітаю на своєму каналі Біблія Твоє Спасіння, і мене звуть Іренка. Сьогодні поговоримо про таку важливу, цікаву тему, так, чи потрібно гнобити себе і яким чином залишатися в нашому світі християнином, на якому боці бути, на стороні світла чи на стороні темряви. Отож, поїхали. А сьогодні буде максимально коротеньке відео, щоб затронути тільки основні моменти, щоб ви розуміли, як поводити себе в цьому світі, так, як залишатися людиною, так, а не твариною, і що потрібно робити, щоб все-таки залишитися на стороні світла. Отож, давайте відкриємо перше Солунян, п'ятий розділ з п'ятого, з п'ятого вірша, це Новий Завіт, і прочитаємо ці слова, які нам сьогодні пригодяться. Бо всі ми сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. А Біблія – це великий, можна сказати, Божий дороговказ, так? Тобто це книга історична, яка показує нам, що було в минулому, також показує нам, що тепер і що буде в майбутньому. І просто треба бути великим глупцом, як то кажуть, так, щоб не зрозуміти це, скептично бути настроєним, глузувати, насміхатися над Біблією, так, і тими людьми, які дотримуються всіх біблійних істин. Отож, Біблія – це світильник для ноги, світло для нашої стежки, так пише сама Біблія. Ми живемо у дуже важкий період часу земної історії. На нас чекає велика боротьба, є люди, які вже поборолися і записані в книгу життя, так. А що ж ще записано в Ефесян, шостий розділ з одинадцятого вірша, також давайте прочитаємо. Шостий розділ і одинадцятий вірш. Зодягніться в повну Божу зорю, зброю, щоб могти вистати проти хитрощів дьявольських. Про що взагалі це ці вірші? Можете просто прочитати з десятого вірша і далі. А, про що ці вірші? Про те, що ми повинні зміцнятися в Господі і розуміти, що ми повинні бути озброєними, але озброєними не просто як а, зброя, якісь ракети а, і а, так далі, такі всякі речі. Ні, ми повинні бути озброєними а, саме істиною біблійною, так, і саме а, словами з Біблії, біблійними, проти яких сатана, дьявол і прихильники, які на стороні дьявола, так, просто не мають, а, не мають просто ніяких скажімо так, аргументів. Несмиренна війна між вірними Богом, так, і тими, хто зневажає його закон, триватиме до кінця часу, про це пише сама Біблія. Церква об'єдналася зі світом. І що зробить? І вона буде жати те, що вона наробить. <clears throat> Тобто вона підірвала Божий авторитет, підірвала істину, підірвала Божі заповіді і так далі. Релігійні вожді навчають заповідям і вченням людським, тобто не Божим, а людським. Як було за днів Ноя, пише Біблія, так, так і буде відбуватися і, за, і в останні часи. Воістину вірних Богові людей не захопить брудний потік зла. Вони а, не зневажатимуть те, що Бог відокремив як святе. Тобто, тобі ж, наприклад, це про заповіді, неодноразово Біблія нагадує, що суботу, суботство залишається, так, людям потім в суботу треба святкувати там, і так далі, не вбивати, не поклонятися, друга заповідь, не поклонятися нічому, що в воді, в небі, під землею, під водою і так далі, не служити їм, не вклонятися. Тобто оце говориться, так? Ось, а, кожен буде випробуваний. У цій боротьбі є лише дві сторони, і на чию сторону підеш ти, яку сторону вибереш ти. Це також дуже-дуже важливо. Також дуже важливо розуміти, що Бог не просто добрий, так як дехто каже, чому тоді Бог, якщо він такий всесильний, якщо він такий всеосяжний і все може і так далі, чого він зволікає, чому він допускає оці всі війни, землетруси, голодомори, а, як я кажу, різання так, на органи людей, продавання дітей, жінок і так далі. Чому він все це допускає? Справа в тому, що йому також це все не подобається, ми не можемо бачити всіх моментів, які, всього, скажімо так, плану, який Бог склав для нас, так? Ось, але ми маємо вірити і розуміти, що не все просто так. Також давайте прочитаємо один такий а, цікавий вірш, який я завжди його читаю для тих людей, які не розуміють до кінця, що відбувається. Написано, що а, друге Петра, третій розділ. День суду. Можете ви повністю прочитати цей розділ. А, з дев'ятого вірша почнемо. Друге Петра, третій розділ з дев'ятого вірша. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це боріння, барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній погорять». Ну і так далі. Тобі ж, уявіть собі, що на сьогоднішній день є такі племена, є такі куточки світу, де люди, там немає цивілізації, і люди там просто живуть Ну, от, ви розумієте, так? <laughs> Як я кажу, в чому мама родила, так, і так, так і живуть, так, так і одягаються, і тому подібне. І вони не чули абсолютно про Ісуса, про Бога, про Біблію, про історію. Вони ось відокремлені, відокремлені від всього світу, так, і вони не чули. Уявіть собі, що місіонери, місіонери, вони їдуть там в ці джунглі, там, чи ще десь, так, і проповідують. Так, навіть є такі племена, які займаються людо, людоїдством, так, як їх правильно називають, не пам'ятаю. Одним словом, так? Тобто вони навіть їдуть, місіонери, в такі місця, щоб ці люди почули і прийняли, і зробили вибір, так? Зробили рішення, на якому боці бути. Вони почули, але, до прикладу, там, не покаялися, так? Все, це буде записано в книгу смерті, так? Що вони так і так і так, все. Якщо вони покаялися, вони будуть записані і будуть виконувати заповіді, Біблію читати і так далі, вони будуть записані в книгу життя. Тобі ж, ось чому Бог терпить, терпить. Так, давайте ще відкриємо Дії дев'ятнадцять тридцять шість, також почитаємо деякі слова. А коли ж цьому перечити не можна, що потрібно вам бути спокійним і не робити необачного нічого. Про що цей взагалі розділ? Про заколот проти науки Павла, так? Ось, ми знаємо, що а, учням, так, кого провадив? Дух Святий, так, і вони а, були проваджені Духом Святим і тому говорили від Духа Святого. І ось що пише, а, значить, а, цей вірш. Пише про те, що ви не повинні чітко і ясно розуміти, що ви говорите, кому ви говорите, а можливо краще язика прикусити, там не говорити, тобто необачно взагалі не те, що не говорити, а й не робити нічого, розумієте, так? Ось. Тому що ви належите Богові, якщо ви хочете служити Богу, ви повинні і відповідно вести себе. Ось, і боротися з цими спокусами дьявольськими, так? Далі приповісти тринадцятий розділ і десятий вірш. А, взагалі, я дуже обожнюю книгу приповісті Соломонових, ви також її можете від А до Я прочитати, просто беріть ручку, так, і підкреслюйте, і вивчайте слова на пам'ять, так, вірші на пам'ять, вони дуже вам пригодяться. Ось, це просто, як на мене, це книга просто якихось, а, ну, не афоризмів, а просто порад, так, які, без яких, без яких, ну, тяжкувато жити в цьому світі. Ось, значить, приповісти Соломонових, тринадцятий розділ, десятий вірш. Тільки сварка пихою зчиняється, а мудрість із тими, хто радиться. Уявіть собі, так? І ось такі подібні вірші всі абсолютно в приповістях Соломонових. Це Старий Завіт.
А, так, ось так. Далі йдемо Івана п'ять тридцять дев'ять, це вже Новий Завіт. Також гарні слова тут написані саме про що? Про Писання, тому що деякі не читають, а лише ось прийшли там, наприклад, до церкви, там щось прочитали, їм окремо щось, так, деякі виключні а, віршики, так, а достеменно вони не досліджують Писання і не знають, що там написано. А їм от скажуть, що так і так треба, і вони слухаються, але не перевіряють, не, ну, ніяким чином. Це дуже-дуже є погано. Написано в Івана п'ять тридцять дев'ять. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, а вони ж свідчать про мене. Тобі ж, отакі моменти, так, е, ясне діло, що коли вам говорять, е, наприклад, що потрібно святкувати неділю, насправді неділя в катехизисі написано, що сама церква постановила цей день, тому що Папа Римський має велику владу, тому він вирішив, якщо я маю таку велику владу, я можу позмінювати все, що мені хочеться. І все, його Бог не, скажімо так, не надихав цьому, і Біблія про це нічого не говорить. Так, сам Ісус Христос, написано в Ісаї шістдесят шостий розділ двадцять другого вірша, що на новому небі, на новому землі, на новій землі буде що? Буде що з суботи приходити кожне тіло, так, і поклонятися Господу Богу. Тобто ми будемо святкувати суботу на небі, уявіть собі. Тобто ні про яку неділю мова не йде. І тут написано, що дослідіть Писання, адже ви думаєте, що через них ма-, будете мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Тобто не тільки вічне життя будете мати, так, але і буд-, щоб мати вічне життя, потрібно щось дотримуватися, так, виконувати заповідь, як Івана чотирнадцять п'ятнадцять говориться, що якщо ви мене любите, ви маєте мої заповіді зберігати, по-іншому не дано. І це дуже-дуже важливий момент, який вам потрібно уяснити. Е, так, хто хоче мати вічне життя, звісно. Далі Ефесян шість дванадцять, також Ефесян дуже цікава книга про те, що а, проти кого ми боремося, як боротися, що ми маємо мати і так далі, чим ми маємо бути наповненими. Досить гарна книга, також бажаю вам її прочитати. Ефесян шостий розділ, наприклад, з дванадцятого вірша, з одинадцятого почнемо. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Уявіть собі, як написано в Біблії, хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, тобто проти людини ми не маємо, а проти кого? Але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Ну і так далі, що ви маєте мати. Тобі ж, Слово Боже, от просто згадуйте собі так, от хто трошки вже починає читати Біблію, читав Біблію, так, припоминає, як Ісус, бувши сорок днів в пустині, так, він голодував, і до нього підійшов вже наприкінці, так, коли вже був знесилений, до нього підійшов сатана і почав спокушати, так. І як він з ним боровся, як він його переміг? Як? От згадуйте собі, як він його переміг? Не зброєю, не кулаками, не матюками, не... От чим він його переміг? Словом Божим. Так? Він йому просто аргумент за аргументом, аргумент за аргументом говорив, і він просто відійшов від нього, утік. Йому вже, напевно, надоїло це все чути, і він просто утік. Три рази було, була така спроба, так, спокусити Ісуса Христа. Тобі ж ми реально не маємо сили самими справитися. Ми не можемо справитися, тому що ми... Як діє сатана взагалі? Сатана діє дуже по-хитрому, він знає індивідуальний підхід до кожного. Хтось любить дивитися порнографію, хтось любить дивитися різні серіали без перестанку, хтось любить дивитися, хтось любить грати в футбол зранку до, до ночі, так, не виконуючи своїх домашніх обов'язків, хтось там ще щось любить і так далі, так. Ось, тобто в кожного є ось така фішечка, так, <laughs> скажімо так, ахілесова п'ята, і сатана про неї знає, і він починає тебе спокушати. І повір, він тебе буде спокушати до кінця життя, бо поки ти живеш, так, це буде продовжуватися. А як з цим боротися, все елементарно. Не просто звичка там, так, це дійсно дисципліна, самоконтроль, так. Ось, я не говорю, що зовсім не потрібно там ніяких фільмів дивитися там і так далі. Ні, потрібно, звісно, але коли це вже йде перебір, так, то це вже погано. Ось, тому пишеться в Біблії, що ми не маємо боротьби проти простих людей, ми маємо боротьбу проти піднебесних духів злоби, так, тобто проти цих демонів, ангелів, які третина, а, так, а, пішла за ким? За Люцифером, так, з небес було скинуто. Тобто саме проти них, а вони не люди, розумієте? Тому а, тільки за допомогою Ісуса Христа, за допомогою Слова Божого, аргументів, які написані в Слову Божому, ми можемо їх перемогти. Ось так. Далі Даниїла, десятий розділ, чотирнадцятий вірш, також книга Даниїла, дуже наостанок. Дуже гарна пророча книга. Взагалі книгу Даниїла потрібно читати паралельно з книгою Об'явлення, останню. Вони, оці дві книги, вони один одну а, пояснюють. Чому я завжди рекомендую читати паралельно Старий Завіт і паралельно Новий Завіт, тому що саме таким чином ви зрозумієте. Старий Завіт – це що? Це табличка множення, а Новий Завіт – це що? Це складні приклади. Не прочитавши Старий Завіт, ви не будете мати поняття, про що йдеться в Новому Завіті. Отож, отож, Даниїла, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ви можете прочитати з сьомого розділу, звісно, і паралельно книгу Об'явлення. Так, а ми почнемо з десятого розділу Даниїла і чотирнадцятий вірш. «І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні». Взагалі, про що це? Взагалі, книга Даниїла, так, вона пророча книга, як я вже сказала, так, і а, тут багато що написано цікавого і в символах. Взагалі, вся Біблія написана в символах, так. А, для чого? Ну, так треба, <laughs> видно було. Ось. І, наприклад, один день – це е, як один рік, ну і так далі. Ось, народи, і, там, води – це народи, і там а, жінка – це церква, так, жінка буває і така, і така, ось по біблії, тому що і погана жінка, і хороша жінка, ось. Тобто це або вибрана, вибрана церква, вибраний народ, або ж е, нехороша церква, яка зводить і напоює е, інших, так, своїм лжевченням, не біблійним вченням, а своїм якимось, так, який походить від, від Риму. Ось так. Далі, що ще записано в Даниїла дванадцятий розділ, четвертий вірш, це про час кінця. А, а ти, Даниїла, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідить її, і так розмножиться знання. Ось що було сказано і дано Даниїлу, так? Ми знаємо, що яким чином Господь говорив, що має статися, так? Він посилав а, певні видіння, так, у сні, так, певні картинки, що має бути, що має статися, і що це означає, і так далі. Так? А, тому читайте, я не буду на цьому сильно зупинятися, тому що це велика тема. Якось розглянемо. Якщо цікаво вам, пишіть в коментарях, що вам було би цікаво розглянути. І я від цього буду відштовхуватися. А поки що на сьогодні у мене все. А ще, ще раз скажу, що яким чином і хто спасеться, Так, яким чином залишатися на стороні світла і спастися? Це розуміти, що спокон віків були, була правда і була брехня. Так? Можливо, десь там якось а, правду змішали з брехнею, але все одно переважним чином залишалося дев'яносто п'ять відсотків брехні, і люди йшли неправильним шляхом. Що робити, щоб такого не було? Читати Біблію, досліджувати її, звісно, так, не слухати нікого, тому що будуть і насмішки, і глузування, як було за часів, от написано в Біблії, що як було за часів Ноя, так буде і за часів, і за останніх часів. Що будуть насміхатися, будуть глузувати і так далі. А коли вже двері, скажімо так, ковчега так закрилися, і почав капати дощ, який ніколи тоді не капав, так? Коли ніколи не було дощу в ті часи. І люди зрозуміли, що це все була правда, але Господь закрив двері цього ковчега, так, і всі, що зайшли, вони були спасені. А всі решта почали лізти прямо на цей ковчег, я собі просто уявляю, так, ось, лізти на цей а, ковчег, щоб спастися, але не змогли, тому що вже було запізно, запізно. Немає такого, що вибач, Боже, я, е, ну, я щось не подумав, спаси мене зараз. Такого не, му, не буде, не було і не буде. Ти приймаєш рішення сьогодні, так? Ось, немає такого, що я подумаю пізніше, в мене зараз ще куча справ, та нема в тебе кучі справ. А, куча часу мається на увазі. Ти можеш вийти, серце, не щось, сердечний приступ, ти впадеш замертво і помреш. Ти будеш йти, а тебе просто підріжуть, підіб'ють, зб'є машина, мотоцикл. Все. В тебе є тільки сьогодні і сьогоднішнє рішення. А це що, до прикладу, ну, в мене чоловік проти, ну, в мене жінка проти. Причому тут це? У вас окрема душа. Кожна душа буде йти до, на суд, так, і що? І м, відповідати за свої вчинки, за своє рішення, за свій вибір. Причому тут чоловік, причому тут діти, причому тут, я не знаю, там будь-хто інший, так? Ти відповідаєш за себе, в тебе свої, як я кажу, спідня білизна, так? Своя зубна щітка, а, свій гаманець, своє рішення, твій вибір окремий, вони тут не при чому. Спрос буде з тебе. Тому думай сьогодні, що і як робити, чи читати Біблію, чи досліджувати, або досліджувати і доказати свою думку, що все-таки ти прав. От досліди і покажи, що от ти прав, а Біблія не права, так? Ось. Тому всім удачі, всім успіхів і Божих благословінь.